На той час, ще коли цю реконструкцію робили.
Нічого, це ж можна було.
Це завжди вже 9 місяців поруч.
Це офіційний документ від виконавчого комітету з підписом, з печаткою.
Угу.
Ну да, напевно, буде кухня.
Тут да.
Все так зроблено. Гарно, звісно.
Двойний ремонт подобається вам, так?
Так.
Да, гарно.
Переробляти не будете нічого?
Ну, может, со временем мы будем. Пока нет.
А що буде у вас у цій кімнаті?
Гостьова.
Гостю ванна, мабуть.
Телевизор свой повесим на стіну.
На яку стіну хочете?
На цю.
<laughs> Навіть не знаю.
Я думаю, що на цю.
Да?
Тому що на ту він не влізе.
То як вам вбирання?
Добре, дякую.
Дуже все добре так.
Місця вистачає?
Так. Головне, що мог повернутися, да.
Добре, дякую.
Дуже так. Тут точно нічого робити не треба.
Или неудобно он.
І ця от кімната, що ви плануєте?
Спальня.
Це, мабуть, спальня буде. Так, напевно, да, буде спальня.
Це буде спальня, так.
Також місця вистачає вам тут?
Так, головне, що хватає місця повернутись.
Так.
Тут буде телевізор у вас?
Ні, в спальні ні. Ноутбук є.